Я втратила більше ніж 8,5 тисяч доларів. Якщо б я знала, що так відбудеться, я б навіть не починала би інвестувати. Зробити з нуля, з першого разу все ідеально і ніколи не помилятися – це неможливо. Все погано, все треба продавати, в нас все летить вниз, ринок ніколи не відновиться, і така історія повторюється раз за разом. Помилки – це завжди добре, я багато помиляюсь, але важливо, що я на них вчуся. Помилки, через які я втратила більше ніж 8,5 тисяч доларів. Якщо б я знала, що так відбудеться, я б навіть не починала би інвестувати. Привіт! Мене звати Уміда Самоєнко, я засновниця FinUp, компанії, яка навчає фінансовій інвестиційній грамотності, де провчилося вже більше 7,5 тисяч людей, і авторка книги «Маленькі кроки – великі гроші». Ви зараз на каналі «Капітал Незалежності», де я говорю про мислення, гроші, інвестиції. І давайте сьогодні поговоримо про ті помилки, які роблять всі інвестори, які робила я, через які я втратила гроші. І, можливо, це вам буде корисно, особливо, якщо ви початківець-інвестор і ви не хочете робити типові помилки, які роблять прямо всі. Я вважаю, що помилок не уникнути, так чи інакше ми отримуємо досвід, і саме на досвіді розуміємо, як працює та чи інша стратегія, інвестиції, взагалі будь-що. Тому помилки – це завжди добре, я багато помиляюсь, але важливо, що я на них вчуся. Да? Я не просто помиляюсь і закриваю цю тему, я намагаюся розібрати, що відбулося, і я вважаю, що ці помилки, які я зробила в інвестиціях, вони мені дуже допомогли. Тому що я сьогодні маю капітал понад мільйона доларів, і цього б не сталося, якщо б я не робила, не отримувала результати, як гарні, так і не дуже класні, так і мінуси, якщо б я не робила висновки, якщо б я не йшла далі. Тому що зробити з нуля, з першого разу все ідеально і ніколи не помилятися – це неможливо. Це люди, які просто нічого не роблять, да, і, звісно, не отримують результатів. Тому якщо ви хочете мати великі капітали, ви маєте розуміти, що помилки будуть, але треба максимально розуміти, щоб не робити типових помилок. Да, тому що навіть розуміючи, які є типові помилки, я все одно їх робила і хочу з вами цим поділитися, тому що для мене це обійшлося в декілька тисяч доларів. Да, і, можливо, на початку, якщо б я знала, що так відбудеться, то, скоріш за все, я б навіть не починала б інвестувати. Тож, якщо говорити взагалі, які є помилки, то перша, мабуть, найпоширеніша помилка – це відсутність плану, коли люди починають інвестувати просто хаотично, десь в когось почули, друзі розказали, і вони дійсно починають вкладати свої гроші, в що не потрібно вкладати, особливо для них. Да? Що таке план інвестиційний? Що таке інвестиційна стратегія? Дуже важливо розуміти, для чого ми інвестуємо. Якщо ми хочемо заробляти постійно, пасивно кожного місяця, то це одна стратегія, і це будуть одні інструменти. Якщо ми говоримо, що ми хочемо досягти якоїсь великої цілі через 3-5 років, ну, умовно, я хочу купити будинок, то тоді це будуть зовсім інші інструменти. Інструменти, які не дають дивідендів, не дають пасивного доходу, а зростають в ціні.
Умовно кажучи, якщо на прикладі нерухомості призводити, є нерухомість, де ми купуємо дешевше і продаємо дорожче, це growth актив, актив зростаючий, тобто ми вкладаємо і чекаємо, коли ціна зросте на цей актив і починаємо продавати. І тоді ми це робимо для того, щоб отримати велику суму в результаті і купити собі умовно нашу ціль, будинок, в якому ми будемо жити. А якщо ми говоримо, що ми хочемо кожного місяця отримати дивіденди, пасивний дохід, то це зовсім інші інструменти. Це інструменти, які не сильно зростають в ціні, але дають пасивний прибуток. Як умовно, знову ж таки, на прикладі нерухомості, ми купили собі нерухомість, вона не зростає майже в ціні, але вона дає пасивний прибуток. Ми її можемо зараз вже одразу здати в оренду і кожного місяця щось вже отримувати. Тобто це різні стратегії. Ви маєте розуміти, яка вам стратегія потрібна. А ще важливо розуміти, яка стратегія підходить вам. Тому що, наприклад, я більш консервативний інвестор, я люблю стабільність, я люблю, коли інструмент має забезпечення. Тобто, знову ж таки, якщо ми говоримо про нерухомість, вони мають квадратні метри, їх можна пощупати. Якщо ми говоримо про акції, це компанії, які існують в цьому світі, вони фізично мають свої офіси, вони мають товари, вони мають послуги. І коливання акцій залежить від показників компанії. Не тільки від цього, але в більшості вони залежать від показників компанії. Тобто, якщо компанія гарно себе почуває, зростає виручка, зростає прибуток, да, то і акції зростають. Ми маємо все це розуміти. Дуже важливо це не тільки розуміти, а й враховувати свою фінансову стратегію. І якщо ми говоримо про консервативних інвесторів, то, скоріш за все, їм підійдуть такі стабільні інструменти. Якщо ми говоримо про суперагресивних інвесторів, їм більше будуть підходити різні стратегії по інвестуванню в криптовалюти, да, і так далі. Тому є багато тестів, насправді, як зрозуміти, який я інвестор, і підбирати ті інструменти, які підходять, по-перше, моєму ризик профілю. Якщо я консервативний, я беру більш стабільні інструменти, менш ризикові. Якщо я агресивний інвестор, я готовий ризикувати, я готовий втратити всі свої кошти, але я хочу більше прибутків. Да? Тобто ми завжди зважуємо ці дві речі. Ну і окрім цього, потрібно розуміти, що я хочу в результаті отримати. Якщо на ці два питання ви не можете відповісти, краще не починайте інвестувати, не буде ніяких результатів, ви будете розчаровані або ще гірше ви втратите кошти, і таким чином будете говорити, що інвестиції не працюють, це все лохотрон. Друга проблема – інвестування на ринку, коли все зростає, да? Коли на піку всі починають купувати, і ми біжимо теж купувати. Коли ринок на піку, вже трошки запізно купувати, і ви, скоріш за все, купите дуже дорого. Да? І такі інвестори Постійно бігають за новинами, і якщо є якась хайпова тема або якісь хайпові акції, які зараз взлетіли в ціні, то вони починають бігти і відкривати брокерські рахунки, а під час падіння ринку вони починають продавати. Насправді треба робити зовсім навпаки. Є індекс страху і жадібності, і такі інвестори так і називаються. Це жадібні інвестори або інвестори, які бояться. Якщо ми говоримо про цей індекс, цей індекс показує, що зараз відбувається на ринку. Якщо на ринку все зростає, то це час жадібності, greed. І в такі часи треба інвестувати досить так обережно, спокійно, не бігти, не вкладати всі свої кошти, ну тому що ви купуєте активи за досить дорогими цінами. Якщо ж говорити навпаки, коли в нас індекс показує, що зараз на ринку fear, тобто переважає емоції страху, інвестори бояться, потім починають все продавати, то це саме час купувати цінні папери, але що дуже важливо, якісні цінні папери, стабільні компанії. Ось так інвестори заробляють кошти. Тобто ті інвестори, які це розуміють, заробляють на тих інвесторах, які цього не розуміють. Тому вам точно потрібно розбиратися, що зараз відбувається на ринку. І насправді, якщо ви це не вивчаєте, прямо детально не вивчаєте, як працює ринок, то ви будете піддаватися цим емоціям, тому що новини, вони прям жахливо починають всіх устрашати, що все погано, все треба продавати, в нас все летить вниз, ринок ніколи не відновиться. І така історія повторюється раз за разом. Кожен раз я бачу цю історію, як інвестори починають продавати, коли все падає. Тому обов'язково навчайтесь. Ми теж в компанії FinUp цьому навчаємо. Зараз відкрита анкета перед запису на курс по інвестиціям в цінні папери. Якщо вам цікаво, ви можете прочитати деталі в описі під цим відео. Я насправді не уявляю, як навчатися інвестуванню самостійно. Правда, я дуже багато навчаюся, я пройшла декілька курсів. Я зараз досі навчаюся в Berkeley University на фінансового планера, щоб розібратися, як це працює в Америці. І тому я вважаю, краще один раз заплатити грошима, а грошима платити завжди дешевше, ніж часом і помилками. І тим не менш, це тільки основа. Да? Далі треба набиратися досвіду. Тому що наступна моя помилка – це була відсутність аналізу. Я, незважаючи на те, що з самого початку навчилася аналізувати, роблю фундаментальний аналіз акцій. Це означає, я розбираю показники компанії, розумію, як в неї фінансова ситуація, чи вона добре себе почуває, чи в неї достатньо фінансових резервів для того, щоб пережити критичні часи, які в будь-якому випадку відбудуться, раз на 10-12 років вони відбуваються. І таким чином я розумію, що так, компанія стабільна, компанія гарна, вона має перспективи, Вона має великий потенціал зросту, і в такі компанії можна вкладатися і інвестувати. Якщо цього не зробити, ви купуєте кита в мішку. Причому ви можете купувати, наприклад, акції улюбленої компанії, ну не знаю, нехай ви любите каву Starbucks, хоча я каву Starbucks не дуже полюбляю. І якщо ви дуже полюбляєте цю компанію, ви є адептом, да, амбасадором майже цієї компанії, це не означає, що ви маєте бути інвестором цієї компанії. Не факт, що в компанії все добре з фінансової точки зору. Да? Тобто компанія дійсно може виробляти класний продукт або класний сервіс, але може мати проблеми в бізнесі. Да? І це дві різні речі. Тому навіть якщо ви постійний клієнт якогось продукту або послуги, це не означає, що вам треба бігти без аналізу купувати її цінні папери. Це буде дуже неправильно, дуже неграмотно, можете втратити кошти. Я, на жаль, пару раз так робила, коли думала, що компанія класно виробляє класний продукт, дуже вірила в неї, не перевірила, не проаналізувала, не зробила фундаментальний аналіз, хоча знала, що це треба робити завжди, але не зробила. І таким чином я втратила більше ніж 8,5 тисячі доларів. Так я інвестувала в компанії, які я дуже вірила в 2020 році, це на початку мого інвестування, коли я думала, що все, компанія зараз злетить під час коронавірусу, вона така класна, я нею користуюсь, це, до речі, компанія Zoom. І я думала, що все, ну супер, зараз я ще й гроші в неї вкладу. І зараз компанія принесла мені великі-великі збитки. І так було не раз, коли я дуже вірила в компанію, і вірити в компанію – це одне, але інвестувати на основі віри – ні в якому разі. Тому обов'язково, якщо ви хочете примножувати кошти, мати гарні результати, мати прибутки, ви маєте робити фундаментальний аналіз компаній. Цьому ми теж навчаємо на наших продуктах. Неврахування комісій і податків. Це теж велика помилка. Я часто проводжу приклад, що, наприклад, якщо ти будеш зараховувати кошти 150-200 доларів або 100 доларів, то при умовних розрахунках, що ти можеш заробити 10-15% річних, то в тебе математика сходиться, ти залишаєшся в плюсі після покриття податків, після покриття комісії, але як тільки ти починаєш інвестувати 10, 20, 30 доларів, все, це не має ніякого сенсу. Тобто після комісії, після податків ти будеш залишатися в мінусі, навіть якщо буде класний інструмент, класна там компанія або ETF, да, і таким чином ти все одно будеш в мінусі, тому що бюджет інвестування маленький. Тому дуже важливо прораховувати на своїх грошах, умовно ви проінвестували 100 доларів або 1000 доларів, прямо спрогнозуйте сценарій, прорахуйте, скільки ви потратите на комісії, скільки ви потратите на податки. І таким чином ви зрозумієте, чи взагалі у вас виходить математика. Тому що на папері у вас може бути плюс, умовно, цінний папір дав вам 10% річних або там 20% річних, але потім ви вирахували всі витрати, які ви зробили для того, щоб завести ці кошти на брокерський рахунок, для того, щоб купити цей цінний папір, Продати, теж заплатили комісію. Далі ви вивели на свій рахунок, далі ви заплатили податки, і все це ви просумували, і ви побачите, що ви в мінусі. І тому немає ніякого сенсу це робити. Обов'язково треба прораховувати всі ці деталі і розуміти, що ви отримаєте в результаті спрогнозовано. Да? І таким чином буде менше помилок, не буде ось цього уявлення, що у вас насправді все добре, а в реальності все навпаки. Ще одна велика проблема і помилка – це спроба швидко розбагатіти. Я не бачила насправді таких людей, по крайній мірі в моєму колі, які прямо, знаєте, з $1000 зробили 50 тисяч доларів і змогли розбагатіти, купити собі, не знаю, там квартиру і так далі. Я чула про такі випадки, це було пов'язано з криптовалютою, але це одиниці, ось прямо одиниці, кому повезло. І якщо прям порахувати статистику, то ви побачите, що це буквально 1 на 1000 людей. І тому ось це бажання швидко розбагатіти, я буду інвестувати $100 на місяць, будь ласка, мені через рік дайте $1000 пасивного доходу. Це прямо погана історія, поганий підхід. Таким наміром краще взагалі не лізти в інвестування і навіть не починати, тому що, скоріш за все, ви в першу чергу будете розчаровані, тому що інвестуючи $100 через рік отримати $1000 пасивного доходу – це майже нереально, мені здається, навіть в криптовалюті. Ну, як мінімум, ви розчаруєтесь, а як максимум ви ще й втратите свої кошти, тому що ви будете інвестувати в високоризикові інструменти, надризикові інструменти. Тому треба розумітися в математиці, в базовій, скільки я можу інвестувати і скільки я можу отримувати пасивного прибутку через який термін. Якщо ми говоримо про маленькі суми інвестування, да, то потрібно більше терміну для того, щоб вийти на певний нормальний рівень пасивного доходу. Якщо у вас більше сума бюджетування, то ви можете за менший термін досягнути своєї цілі, да, і отримувати пасивний дохід. Тобто два показника ми завжди враховуємо при будуванні плану і калькуляції, да, пасивного доходу. Це бюджет інвестування і це термін. Маленький термін – великий бюджет, маленький бюджет – великий термін. Тому ви маєте це все розуміти. Ну що, я сподіваюся, ви почнете інвестувати, і я надихнула вас на цю справу, і ви зможете уникнути таких базових помилок. Не забувайте аналізувати все, куди ви вкладаєте кошти. Не забувайте будувати свою стратегію, яка буде відповідати вашій фінансовій цілі і відповідати вашому темпераменту. Не робіть таких базових, типових помилок, які роблять всі інвестори, і нехай ваші гроші приносять вам більше грошей. До зустрічі до нових відео на цьому каналі. Бувайте!